Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, гості цього вечора. Само і треба представляти пастора РЬОТТІНГА, нашого не просто гостя, а частину нашого, вже, мабуть, 20 років він відвідує Ірпінь. Він вже став прямо частиною нашої громади, нашого міста. Тому, будь ласка.
Zunächst, wie immer, liebe Grüße aus Deutschland für die Gemeinde,
Насамперед, як і раніше, хочу передати привітання
die am Seminar teilnehmen
церков з Німеччини. Уже учасникам семінару я цей привіт переказав.
Wir haben im Seminar eine gute Zeit miteinander.
У нас дуже добрий час на семінарі.
Es geht um das Thema Anbetung.
Ми вивчаємо тему поклоніння.
Es gibt nichts Schöneres, auch in einem Gottesdienst,
Немає нічого кращого.
als wenn wir miteinander eins sind
Так само на богослужінні. Коли ми разом можемо переживати певну єдність
und unseren großen universalen Gott anbeten in seiner Schönheit.
і нашому Богові, Богові Всесвіту, хвалити Його, Його красу оспівувати.
Ich möchte euch eine Geschichte erzählen.
Хочу розповісти вам історію.
In unserem Studentenheim
У гуртожитку університету, де я навчався,
50 Ausländer und 50 Deutsche
там, де я жив, було 50 іноземців і 50 німців.
lebte ich in einem Flur eine ganze Anzahl Ausländer.
І я жив на поверсі, де було чимало іноземців.
Und in einem der folgenden Zimmer neben meinem Zimmer wohnte ein junger Mann, der war vielleicht so 20, 21 Jahre alt.
У кімнаті поряд з моєю жив молодий чоловік, 20-21 рік.
Er studierte Landwirtschaft.
Він вивчав сільське господарство.
Und wir kamen in der Küche, die wir auf diesem Flur hatten, kamen wir zusammen.
На цьому поверсі у нас була спільна кухня, і на кухні ми пересікалися всі разом.
Er kochte orientalisch,
Він готував свою східну їжу, а я німецьку.
ich deutsch. Aber das deutsche Essen schmeckte ihm nicht. Ich habe das ein paar Mal angeboten,
Пару раз я йому пропонував свою німецьку їжу, вона йому ніяк не смакувала.
weil ich auch gerne Kontakt mit ihm
Я хотів просто потоваришувати, поспілкуватися з ним.
Und er, naja, er gab mir dann auch von seiner Portion etwas ab.
А він у відповідь так само пропонував свою їжу.
Herrlich scharf.
Неймовірно, гостро. Люблю таке.
Aber wir kamen ins Gespräch.
Ми почали спілкуватися одне з одним.
Eines Tages sagte er zu mir:
Одного дня він говорить мені:
Ihr habt doch einen ziemlich komplizierten Gott.
у вас дуже складний Бог, а у нас простий.
Bei uns ist das einfach. Allah ist groß, Mohammed ist sein Prophet.
Аллах великий, Мухаммед його пророк.
Ja, und da wusste ich, der ist Muslim.
Я знав, отже, що переді мною мусульманин.
Und dann hat er erzählt, er kommt aus Dubai.
І він розповідав. Він з Дубаю.
Sein Vater ist Scheich, also so ein Zar, ein König.
Його батько шейх. Не знаю, цар, король, велика людина, а він принц.
Er ist der Prinz. Und wir vereinbarten, dass ich immer mal auch besuchen war. Er auf mein Zimmer, ich auf sein Zimmer.
Ми домовилися спілкуватися, він приходив до мене в гості в мою кімнату, я до нього.
Da sagte er, aber wenn ich bete in Richtung Mekka,
Він казав мені, коли я молюся, повертаючись лицем до Мекки, я двері завжди замикаю, так що навіть не стукаю.
eines Nachmittags war ich von der Vorlesung zurück.
Якось після обіду завершилися лекції, ми знов пересіклись.
Ich hatte ihm ein kleines Heft zu bringen, klopfte an die Tür, macht die Tür gleich auf
Я мав принести йому брошуру, постукав в двері, двері відкрились.
und ein kleiner Mohammed liegt auf dem Boden,
Мій товариш мусульманин лежить на землі,
auf einem handgeknüpften Teppich,
ручної робити коврик, килимок, такий білий тюрбан на голові, з діамантами, прикрашений.
hat einen weißen Turban um, lauter Diamanten, was das gekostet hat.
Не уявляю собі ціну того всього.
Und ich entschuldigte mich,
Я попросив вибачення, зачинив двері.
ein Gebet in Richtung Mekka.
Він молився якраз у напрямку Мекки.
Nein, sagte er, kommen Sie schon rein.
Потім ми спілкувалися.
Und dann sagte er, also ich verstehe euch nicht.
Він каже, я вас не розумію.
Ich bin froh, dass ich Muslim bin.
Я дуже радий, що я мусульманин.
Da sage ich, ich bin froh, dass ich Christ bin.
А я кажу, я радий, що я християнин.
Sagt er, was ist bei euch besonders?
А він питає мене, а що у вас особливого? У вас три боги.
Götter. Gott, Jesus, Maria.
Бог, Ісус і Марія.
Ich sage, Maria?
Я кажу, Марія?
Ja, sagt er, das hat unser Prophet.
Він каже, так. Так наш пророк отак пережив.
Er hat Christen besucht, haben gebetet zu Gott, zu Jesus und Maria.
Він відвідував християн. Вони молилися до Бога, до Ісуса і до Марії.
Da hat er falsch zugehört.
Я думаю, що пророк вас погано чув.
Nein, sagt unser Prophet, ja, der irrt nicht.
Ні, наш пророк, він ніколи не помилявся.
Und dann sagte er, ich bin aber neugierig.
Но він каже, але мені цікаво,
Lautet denn das Bekenntnis der Christen?
як звучить сповідання віри християн?
Wenn ihr sagt, dass ihr Glauben habt, habt ihr auch
Якщо ви кажете, що ви віруєте, то у вас є, значить, віровизнання.
Er sagte, du hast das schon gehört von mir. Allah ist groß, Mohammed ist sein Prophet.
І каже мені, ти вже чув від мене. Наш все просто, одне речення. Аллах великий, а Магомед його пророк.
Und jetzt bist du.
А давай ти скажи отак, коротко.
Ich komme damit, heute Abend komme ich.
Я йому кажу, ні-ні, давай вечором я тобі скажу.
Und mir absolut nichts einfiel,
Бо раптом я зрозумів, що я не маю короткого речення.
dann ihn irgendwo in der Bibel so ein kurzes Bekenntnis.
І я не маю в Біблії отакого одного речення.
Mir fielen alle Worte ein.
Я пригадав всі тексти і слова, які я знав.
Ich bin der Weg, Wahrheit, das Leben.
Я дорога, правда і життя.
Kommt zum Vater,
Ніхто не приходить до Отця, як не через мене.
Andere Worte fielen mir ein.
Інше слово я згадав.
Aber so kompakt wie dieser
Але ось такого компактного речення, яке використав мусульманин, я шукав.
ich suche. Muss man wissen, ich war ja schon Pastor.
А ви мусите знати, що на той час я вже був пастором.
Mir fiel das nicht ein.
І мені нічого не спало на думку.
Ich weiß nicht, ob euch jetzt gleich was einfällt.
Не знаю, чи вам спало який текст зараз на думку.
In 8 Worten zu sagen, was wir Christen glauben.
8 слів. Пояснити сутність нашої християнської віри.
Ich bin abends zu ihm gegangen
Вечором я пішов до нього
und habe ihm gesagt, weißt du, ich hatte heute Nachmittag sehr viel zu tun.
і кажу йому: слухай, мав багато зайнятостей, був дуже зайнятий сьогодні.
Ich sag, was ich gemacht habe.
Я не казав йому, що я робив. Я йому не казав, що я пролистав Біблію від початку до кінця. Цього я йому не сказав.
Aber morgen kommt.
Кажу, завтра я вернусь до тебе.
Der nächste Tag.
Наступний день.
Er stand in der Küche, hat wieder gebrutzelt.
Він на кухні знову варив, смажив. Запах ішов по всьому поверху.
Da sagte er so mit einem Lächeln, ich bin ja mal gespannt, wie dein Glaubensbekenntnis.
І він так, усміхаючись, так, ну, я з нетерпінням чекаю, як ось речення твоє буде сповідальне звучати.
Ich habe den ganzen Tag versucht, etwas zu finden, was ich muss sagen.
Цілий день я намагався знайти, що я маю відповісти йому.
Kurz, prägnant,
Коротко і ясно, зрозуміло і запам'ятовуючи.
Das mit Maria hatte ich ihm schon ausgeführt.
Я йому пояснив, чому Марія не є частиною Божества і Трійці.
In der Nacht
Наступної ночі
habe ich ein Stück Papier
я взяв шматок паперу,
und habe einen Punkt
намалював собі кружок,
und daneben geschrieben, Vater.
написав «Бог Отець».
Unser Vater.
Бог є нашим Отцем.
Alles, was mir einfiel an Bibelstellen, habe ich dazu ganz viel um diesen einen Punkt.
Я почав згадувати все, що я з Біблії пам'ятаю про Бога Отця. І цілий ряд текстів з'явилося.
Am nächsten Tag sagte er, na, bist du fertig mit deinem Glaubensbekenntnis?
Він мене наступний день питає: ти вже готовий?
Ja, habe ich gesagt, es kommt, es kommt.
Кажу, ще буде, ще буде.
Ich habe gebetet.
Я молився в цей час насправді, і я вивчаючи шукав.
Dann fiel mir ein, der Vater ist ja nur deshalb Vater, weil er einen Sohn hat.
Потім я подумав, а чому Бог Отець? Бог Отець є тому Отцем, що в нього є син.
Da habe ich Vater hingeschrieben, da habe ich Sohn hingeschrieben.
Поряд з Отцем з'явився ще один кружок і син, і я почав записувати те, що я знаю про сина.
Alles, was mir einfiel über Jesus, habe ich dahin. Aber ein Glaubensbekenntnis wurde das nicht.
Але з цього ще не було визнання короткого.
Er abends guckt er mich Ein bisschen mitleidig an.
Зі співчуттям він того вечора мене знов зустрів.
Na, bist du noch am Suchen?
Мовляв, ну, ти все ще шукаєш?
Musst du erst noch was finden, um es mir zu sagen?
Ну, шукай. Я чекаю.
So gut.
Десь приблизно його вигляд отак говорив, він мовчав.
Wieder in mein Zimmer, ich wieder am Blättern, wo finde ich
Я продовжував шукати, вивчаючи Писання.
Vater, hilf mir, Bibelstellen, Sohn, hilf mir,
Отець і те, що вчить Біблія про нього, Син і те, що Біблія вчить, Дух Святий.
Viele Bibelstellen.
Багато текстів Писання.
Und dann machte ich eine Entdeckung für mein ganzes Leben.
І того дня я зробив для себе відкриття, яке вплинуло на все моє життя навіть.
Der Vater sagt nicht, gebt mir alle Ehre.
Отець не говорить, віддайте мені всю славу.
Dann ist in Ordnung.
І тоді все буде в порядку, якщо ти мені віддаш всю славу.
Umgekehrt.
Навпаки,
Ich liebe euch. Ich mache euch zu meinem Volk.
люблю вас. Ви народ мій.
Ich will euer Vater sein und ihr sollt mein Volk sein.
Хочу вашим батьком бути, а ви мій народ.
Umgekehrt.
Навпаки, Бог не вимагає, Бог дарує.
Dann dachte ich an meinen Muslim.
І я подумав, це все я думаю про свого мусульманина з тюрбаном, з діамантами, з його молитовним килимом.
Das will ich ihm erklären.
Я подумав собі, це треба пояснити йому. Наш Бог – це не Бог вимоги, який каже, ей, мусульманин, ти
Ey, was musst du? Musst du auf jeden Fall am Tage mindestens dreimal
маєш щонайменше 3 рази в день молитись.
und das musst du beten und das musst du beten und einmal im Jahr musst du fasten, einen Monat.
І це ти маєш казати, і це ти маєш робити. Раз у рік ти маєш попостити місяць чи піти кудись.
Und nur abends, wenn die Sonne untergeht, darfst du ein bisschen essen und trinken.
І тільки вечором, коли сонце зійде, тоді ти зможеш їсти і пити.
Geschrieben, was der Islam Gott
В ісламі це все приписано, те, чого я не знаходив у Біблії.
noch nicht. Ich war noch nicht fertig mit meinem Bekenntnis.
Моє визнання ще не завершилося, і мій пошук не завершився.
Und dann entdeckte ich das, was ich beim Vater entdeckt hatte,
Те, що я відкрив, досліджуючи Бога Отця, я відкрив, досліджуючи Бога Сина, Ісуса.
gib mir die Ehre.
Ісус ніколи не казав, мені належить слава, дайте мені всю славу.
Ich bin der Weg zum
Він говорить, що я дорога до Отця.
Niemand kommt zum Vater.
Ніхто до Отця не приходить, як не через мене.
Zum anderen,
Він вказує на іншого.
ich liebe euch.
Я люблю вас.
Ich gebe euch ein neues Gebot.
Даю вам нову заповідь.
Liebet.
Ви також любіть одне одного.
Kennengelernt.
Dann hatte ich ja noch den Heiligen Geist.
Дух Святий, про нього я також роздумував.
Ich habe Stellen gesucht, wo es
Я читав уривки Писання, де Бог говорить про Духа Святого в Дусі Святому.
über den Heiligen Geist Und dann hat Jesus gesagt, ich gehe hin.
Ісус каже, я піду,
Aber ich werde euch den Heiligen Geist Der wird euch.
але я вам пошлю Духа Святого, і Він вас наставить всякій істині.
So wie Jesus sagt, ich
Так як Ісус каже, я дорога до Отця,
Und der Heilige Geist genauso.
а що Дух Святий робить? Він так само.
Geist Gottes
Дух Божий, Він не прославляє себе і не на собі концентрується.
Ich weiß nicht, ob ihr das euch vorstellen könnt, wie ich da gesessen habe an meinem kleinen Studententisch.
Чи можете ви собі уявити оцей мій тодішній пошук, мій маленький студентський стіл, розкладені книги?
Bücher um mich herum. Ich wollte meinem muslimischen Freund etwas Besonderes.
Я хотів точно моєму мусульманському другові сказати щось особливе, просте.
Dann habe ich eine Linie gezogen vom Vater.
Я побачив ясний зв'язок між Отцем і Сином,
Und als ich beim Sohn ankam, habe ich die Linie weitergezogen zum Heiligen
між Сином і Духом Святим,
Geist. Und der Heilige Geist und
між Духом Святим і Отцем, бо Він його прославляє, Отця Небесного.
dem Vater im Himmel, Bibelstelle um Bibelstelle. Und plötzlich hatte ich einen Dreiklang.
Так мені з'явився трикутник, Отець, Син, Дух Святий.
Und das zirkuliert.
Але насправді я побачив рух.
Der Vater liebt nicht sich selbst, er liebt den Sohn.
Отець не любить Сина, він не любить себе самого, він любить Сина.
Der Heilige Geist liebt nicht sich selber, sondern den Sohn.
Дух Святий не себе любить, він любить Сина і Отця.
Ich begriff,
Я пояснив собі, Бог єдиний,
Gott ist vielfältig.
Бог багатогранний.
Der Geist tut nicht das, was der Vater.
Дух не робить те, що робить Отець.
Der Vater tut nicht das, der Sohn tut nicht das, was der Geist tut.
Отець не робить те, що робить Син. Син не робить те, що робить Дух Святий.
Es zirkulierte.
Але циркулює щось в трійці.
Blatt war voll mit Bibelstellen.
Мій листок був переповнений уривками Писання.
Dann habe ich meinen Kugelschreiber genommen und in dem Dreieck habe ich einen Kreis.
Я взяв свій папір, там, де трикутник, намалював круг.
Und die Welt kam.
Це було для мене куля земна.
Von allen Seiten, sagt der Psalmsänger.
З усіх сторін, говорить псалмоспівець, з усіх кінців землі. І з усіх сторін він нас оточує.
Ich mit meinem Blatt Papier am nächsten Tag.
Зі своїм листком паперу наступного дня я до свого товариша мусульманського.
Na, sagt er,
Він каже, ну і
kommt nun endlich was?
щось буде нарешті.
Ich war natürlich innerlich dankbar und froh.
Внутрішньо я був радий, щасливий, вдячний. Думаю, Господи, дай мені сили
Jetzt gib mir die Kraft, dass ich ihm das plausibel machen kann.
сказати, щоб так, щоб він зрозумів.
Ich habe beim Vater angefangen,
Я почав з отцем.
unser Gott, der Gott der
Наш Бог, Бог християн, Він відкривається в славі своїй, в любові своїй, в дружньості до людей.
Er offenbart seiner Herrlichkeit, seiner Liebe, in seiner Freundschaft zum Menschen. Menschen höher
Він шанує людство, він не диктує просто.
sagt mein Student,
Він так,
er diktiert euch.
як це він вам не диктує?
Er uns
Кажу, він не диктує. Він для нас, він не проти нас, він за нас.
Dann habe ich gesagt, da kommt noch was.
Я йому кажу, але це ще не все.
Er ist nicht nur Gott, er ist Vater.
Він не тільки Бог, він батько, в нього є син.
Er einen Sohn. Charakter des Vaters ist genau der gleiche Charakter beim Sohn.
І характер отця переданий і такий самий, як характер сина.
Nur der Sohn hat eine andere Funktion.
Тільки син має зовсім іншу справу.
Ihm auch vom Heiligen Geist.
І я йому розповів про Духа Святого, того, котрий має той самий характер.
Weise, wie der Geist heute sich offenbart.
Яким чином сьогодні Бог відкривається.
Dann habe ich die Linie.
І показав йому лінії.
So ist unser Gott.
Ось такий наш Бог.
Liebt uns.
Він любить нас.
Diese Liebe macht uns eins.
І ця любов, вона об'єднує нас.
Mein muslimischer Student sagte,
Мій студент-мусульманин сказав, каже, це точно правда, що ти все мені розказав?
Theologe,
Ти ж богослов.
kann ich mich darauf verlassen, dass der Gott der Christen
Чи можна цьому вірити? Чи можна бути певним, що Бог християн – це є Бог любові, яка не вимагає, але яка дарує, свого сина подарував, Духа Святого подарував, свою радість подарував?
ist, der nicht fordert, Sohn schenkt, der Im Koran steht nichts von Freude.
Кажу, у нас в Корані я про радість нічого не читав ще.
Das,
Чи правда про радість?
ihr Freude habt.
Що ви радієте? Бо... Я кажу, звичайно.
Wir haben dann lange miteinander gesessen.
Довгі розмови.
Und ich merkte, er legte die Hände zusammen.
Я раптом побачив, що він руки склав
Und dann betete er.
і помолився.
Mein Vater,
Отець мій, ти мене любиш, а я люблю тебе.
du liebst mich, ich liebe dich. Jesus, ich habe dich für einen großen Propheten gehalten.
Ісус, я думав, що ти великий пророк, але ти більше, ти син живого Бога.
Du bist mehr, du bist Sohn des lebendigen Gottes.
Я люблю тебе, бо ти першим мене полюбив.
Zuerst. Und dann mit dem Heiligen Geist. Er sagt, Heiliger Geist, ich kann dich nicht fassen, aber ich spüre dich.
І з Духом Святим. Дух Святий невидимий, але я відчуваю щось.
Du bist zu mir.
Ти близький.
Du willst in mir wohnen.
Ти хочеш мешкати в мені.
Dann glitt er vom Stuhl herunter auf
І так він зі стільця опинився на колінах.
und er rollte den Den er immer ausrollte, über die er betete, rollte er zusammen, nahm ihn und sagte, bitte, nimm den Teppich,
Він скрутив свого килимка, на якому він молився, взяв його і каже: на, візьми.
ich will mit dir den Dreieinigen loben,
Я хочу разом з тобою хвалити триєдиного Бога на все своє життя.
mein Leben lang. Und ich will mit meinem Vater telefonieren.
І хочу батькові подзвонити.
Er soll dich einladen.
Він мусить тебе запросити.
Komm nach Dubai.
Приїжджай до нас.
Sei bei uns zu Hause.
Побудь в нас вдома.
Du wirst es gut haben, aber sag es genauso, wie du es mir gesagt hast.
Тобі сподобається. Але ти мусиш все розказати, що ти мені розказав, маєш розказати міністру мого батька.
Sage es dem Minister meines Vaters. Aber wie das dann so ist, ich hatte Staatsexamen, ich konnte nicht weg.
Я мав державні екзамени, не міг покинути країну.
Alleine konnte ich nicht hin.
Самотньо я туди не міг поїхати.
Dann haben wir Abschied genommen. Wir haben uns nicht.
Ми з ним попрощалися, ми з ним не бачилися.
Das Letzte, was er sagte,
Останнє, що він мені говорив,
ich habe verstanden.
я зрозумів.
Und ich fragte, was hast du verstanden?
Що ти зрозумів, запитую.
Du hast einmal gesagt, sagte er zu mir, Liebe ist der Wille zum Eins.
Ти якось сказав, любов – це воля до єдності.
Liebe ist Wille zum Einssein.
Любов – це воля до єдності.
Und das kriegt man nicht mehr auseinander.
Неможливо розірвати таку єдність, скріплену любов'ю.
Diese Einsheit,
І ця єдність в любові, її Бог дарує нам.
Gott schenkt,
Кожен з нас долучається до такої любові. Амінь.